Козачковському. Давно те діялось? Ще в школі, таки в учителя дяка, гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи неголе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку хрестами і везерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую сковороду. Або три цар'ї-содари. Та сам собі у бур'яні, щоб не почув, хто не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережать книжечки співати і плакати у бур'яні. І тяжко плакать, і не знаю, за що мене господь карає. У школі мучилось росло. У школі й сивіть довелось, у школі дурня й поховають. А все за того п'ятака, що вкрав маленьким удяка, От так Господь мене карає. Ось слухай же, мій голубе, мій орли козачі як конаю я в неволі, як я нужу світом. Слухай, брате, научай своїх малих діток, научай їх, щоб не вчились змалку віршувати. Коли ж яке поквапиться, то нищечком, брате, нехай собі в куточку і віршує, і плаче тихесенько, щоб бог не чув, щоб і ти не бачив, щоб не довелося брати йому каратись, як я тепер у неволі караюся, брате. Неначе злодій поза валами, в неділю крадуся я в поле, Талами вийду понад уралом на степ широкий, мов на волю. І болящеє побите серце стрепенеться, мов рибанька над водою, тихо усміхнеться, і полине голубкою понад чужим полем, і я ніби оживаю на полі, на волі, і на гору високою виходжу, дивлюся, і згадую Україну, і згадать боюся. І там степи, і тут степи, та тут не такії. Руді, руді, аж червоні. А там голубії, зеленії, мережані нивами, ланами, високими могилами, темними лугами. А тут бур'ян, Піски тали. І, хоч би насміх, де могила о давнім давні говорила, неначе люди не жили. От споконвіку й донині ховалась од людей пустиня, а ми таки її найшли. Уже й твердині поробили. За того будуть і могили. Сього не робимо колись. О, доля моя, моя країно, коли я вирвусь тії пустині. Чи, може, крей Боже, тут і загину, і почорніє червоне поле. А в казарми, айда дав неволю, неначе крикне хто надо мною, і я прокинусь. Поза горою вертаюся, крадуся понад уралом, неначе злодій той. Поза валами. Отак я, друже мій, святкую отут неділеньку святую. А понеділок, друже брате, ще прийде ніч, в смердячу хату, ще прийдуть думи, розіб'ють на стократ серце і надію, і те, що вимовить не вмію, і все на світі проженуть і спинять ніч. Часи літами віками глухо потечуть, і я кровавими сльозами не раз постелю омочу, перелічу і дні, і літа, кого я, де, коли любив, кому яке добро зробив нікого в світі, нікому в світі, не наче лісу ходив, а малась воля, малась сила. Та силу, позички зносили, а воля в гостях упилась, та до Миколи заблудила, та й упиватися зреклась, не поможе милий Боже, як то кажуть, люди, буде каяння на світі, воротя не буде. Благаю Бога, щоб світало, мов волі світу сонця жду. Цвіркун замовкне, зорю б'ють. Благаю Бога, щоб смеркало, бо на позорище ведуть старого дурня муштрувати, щоб знав, як волю шанувати, щоб знав, що дурня всюди б'ють. Минають літа молодії, минула доля, а надія в неволі знову за своє, зо мною знову лихо діє, і серцю жалю завдає. А може, ще добро побачу? А може, лихо, переплачу, води Дніпрової нап'юсь, на тебе, друже, подивлюсь, і, може, в тихій твоїй хаті я буду знову розмовляти з тобою, друже мій? Боюсь, боюся, сам себе спитати, чи все коли сподіється, чи, може, вже з неба подивлюсь на Україну, подивлюсь на тебе. А іноді так буває, що й сльози не стане і благав би я о смерті. Так ти і Україна, і Дніпро Крутобереги, і надія, брате, не даєте мені Бога о смерті благати.